Всім привіт, привіт, привіт! З вами Валерія. Я за вами трошки засумувала. Перед вами пакет від рукодільного сундучка, і ми будемо з вами робити розпаковку. Трошки вирішила замовити тканинки і е, ниточку, яка мені потрібна для яєць моїх Фаберже. Тож, давайте зараз я зниму упаковку і покажу, що рукодільний сундучок нам туди поклав. Та-дам! Чорний пакет перетворюється в прозорий пакет. Тож, розбираємо далі. Вигрузила я то все на стіл, і це одна з найбільших моїх посилок з цього сайту. Я завжди брала потрошку, але щось мені дуже захотілося чогось такого, скажімо, підняти собі настрій, як то кажуть. Тим паче, мені не хватало оцієї ниточки. Мені здається, вона трошки темніша, аніж має бути. Здається, да. Ну, нічого. Я думаю, що я з того положення вийду. Нічого страшного. Вона така більш темна, більш золотиста, та була більш, більш світленька. Нічого. А можливо і ні, можливо, це через пакування. Тут все з цінами, тому що я перед вами то все вигрузила, тож нічого не прибирала. Так, маємо крайнік золотистий для Фаберже. Не хочу роз... розпаковувати. Так, мені здається, він той самий, тож все класно і круто. Крайнік – це в нас номер один. Звісно, в нас є подаруночок, який рукодільний сундучок завжди кладе до своїх посилочок разом з своєю візитною карткою. От, далі в нас ще є отаке е, перле триста десять і тридцять вісім шістдесят п'ять. Я взяла пробувати для того, щоб заміняти бек в дві ниточки. Я радилася з дівчатами, вони мені підказали, який номер брати. Я взяла номер дванадцять, тому що я в тому взагалі нічого не розумію і, скорше за все, я би вибрала просто неправильний номер і мені було б затонко. Тож, ось такі два моточки для того, щоб робити дуже-дуже гарний бек. І вони досить такі приємні на дотик. Здається, нічим не відрізняються від ді ем сі в мотках, просто трошки товстіше. Та-дам! <laughs> Далі ось іще така ниточка. Дивіться, яка пухнаста, пухнаста ниточка. Пухнастик, баранчик пе нуль два. <coughs> Вибачте, будь ласка, я ще не зовсім одужала. Це сто відсотків нейлон, шістнадцять метрів від Tela Artis. Така пухнаста, пухнаста ниточка. Ну, сфокусує. Ось, бачите, для чого я її брала? Я брала на Алісу в країні чудес вишивати нею хутро в зайчику. Я не знаю, чи получиться, але я буду намагатися щось з неї зробити, якось придумати, якось то вишивати. Не знаю як. Ще не пробувала жодного разу. Бачила, що в дівчат там є, вишивають. Деякі нитки з начосом роблять, але є ще ось такі, які начосувати не потрібно, і я хочу спробувати саме такими ниточками зробити. Ось такий біленький пухнастик. пе нуль два баранчик називається. Ось, давайте покладу теж десь тут. Далі ще з дрібного голки Royal двадцять вісім. Тут їх двадцять п'ять штук. Я дуже люблю вишивати цими голками. Вони для мене просто бомбезні, і товщина їх мене задовольняє повністю. Все, здається, далі. А, ні, з мілкого ще в мене бобінки. Я замовила собі від кольорової такі бобінки. Одні в мене з сукулентами, а інші з лавандою. В мене вже є блакитні такі давно. Тут я вирішила собі ще додати, бо мені потрібно буде ще доматувати. І досить недорого, сорок вісім штук за сімдесят п'ять гривень. Так, це не пластикові, але я перейшла на організацію, на яку мені не потрібні бобінки на кожен процес. Я тепер відматую по пасму з усіх і не беру, не тягаю ті бобінки, вони в мене завжди в одному місці зложені. Ось, дві такі класні. Сукуленти мені взагалі подобаються. Лаванда теж непогана. Красиво. Що можна сказати, дівчат? Красиво.
Зараз, одну секундочку. У нас на дворі дощ, тож дуже пасмурно, рятуємося як можемо. І <coughs> трошки додала світла. Ось такого соняха я замовила. Тут е- нічого, це на цьому, на атласі. Е- Тела Артіс також е- невеличкі, нічого тут складного немає. Прикольно е- виглядає сам фон, мені до вподоби. Єдине, що я прогадала з розмірами, я чомусь думала, що розміри будуть трошки побільше. Але, ну, як є, в принципі. Це я замовляла не для себе, це поїде в посилочку. Я вже колись роз, розказувала, що всі свої залишки я відправляю в село до хворої дівчинки. От, і вона там вишиває цими акриловими нитками, але підбирає під ті залишки, що я їй висилаю. Також я висилаю залишки бісеру, якщо в мене є. І ось вирішила їй вислати такого сонячна квітка називається, чомусь на російській мові. Не знаю, можливо, це е, старі запаси. Бо Тела Артіс, в принципі, це ж наша, да? Ну, не знаю чому, але ось так. Надпис російською. Да, це старі запаси, тому що ось, бачите, тут можна зняти наклейку і подивитися, скільки вона, їх тут навіть три. От, тобі ж взяла їй ось такий, е, таку квіточку. Нехай дитина собі повишиває. <clears throat> Буду відправляти разом з залишками бісеру, там хватить, вистачить на все. І тепер давайте перейдемо до тканинок, які я замовила. Переважно тут великі мають бути тканинки, але зараз побачимо. Так, вестерн п'ятдесят на сімдесят п'ять. Це, здається, тридцять шоста. Я не пам'ятаю. Ну, це тридцять шоста, здається. Ну, зараз я гляну в накладній, можливо, в накладній щось написано. Так, так, так. Ні, в накладній теж нічого не написано. Але мені здається, це тридцять шостий каунт.
Так, це тридцять шостий каунт, по-любому. Бо вона досить така, а може, не знаю, не скажу, який каунт. Я на цій тканині розпочинала вишивати вінок на цей, на Пасху, пасхальний вінок, але там я неправильно повернула тканину і просто закинула, тому що неправильно і не готова просто до неї приступити. От, але взяла сто п'ятдесят гривень, бачите, п'ятдесят на сімдесят п'ять, це не дуже дорого, і е, вона мені до вподоби. Вона така, знаєте, синтетика-синтетика, але до вподоби, як на ній виходять хрестики, вони рівненькі. Е, навіть незважаючи на те, що тут є такі утовщення по переплетінням, е, як начебто на льоні. Тож, так, я бачу якісь... Ні, то, то просто. Бо бачу, якісь ниточки торчать, думала, дирка на тканині. Ні, то просто. <clears throat> Ось. Така вона біла. Вона просто біла, без будь-якого кольору, просто біла. Далі, <clears throat> далі в нас Модена, теж класна така тканина, тридцять шостий каунт, п'ятдесят на сімдесят відріз. На цій тканині я вишиваю свої фаберже. Воно спочатку мені тканина не дуже приємна була на дотик, але в роботі вона себе показала дуже гарно. Єдине, єдине, що я хочу сказати, цю тканину потрібно натягувати на раму, бо в п'яльцях вона лізе. Нурги самозап'яльні я на неї ставила, то воно тканину руйнує. Тож, будьте уважні, я рекомендую цю тканину для саме цих гобеленових п'яльців, оцих таких великих. От, Модена тридцять шостий каунт. Це така вона молочного кольору, артикул тридцять чотири п'ятдесят чотири, колір сто перший, такий молочний. Далі в нас Брітні Лугана двадцять восьмого каунту, п'ятдесят на сімдесят. Артикул цього товару в них тридцять два сімдесят, колір сто перший, теж такий молочний. двадцять восьмий каунт, я вже казала. На цій тканині в мене вишивалася дама моя, така леді від, в капелюсі від е, Від Dimensions така прям дама в капелюсі. Дуже гарна тканина. Я закохалася в цю тканину, в хрестики, які виходять на цій тканині, просто бомбезні. Я дуже задоволена результатом і буду використовувати однозначно цю тканину в роботі. Вона дуже класна. От, далі, далі в нас що? Просто Лугана двадцять п'ятого каунту. Розмір у мене п'ятдесят на тридцять п'ять, колір двісті п'ятдесят два, артикул тридцять вісім тридцять п'ять. Я не знаю, як вам передати цей колір. Він такий, знаєте, як гірчичний, такий світлий-світлий. Не знаю навіть, як вам сказати. Або, знаєте, ні, не гірчичний, чай з молоком. Хто робив колись чай з молоком, він такого кольору прикольного, тілесно, кавовий. Ну, <clears throat> дуже прикольний колір. Що вишивати буду на ній, не знаю. Не знаю, просто взяла. Мені сподобався колір, я взяла. Розмір п'ятдесят на тридцять п'ять і двадцять п'ять каунт. Так, це буде крупновато, але щось, щось на, на цій тканині я та й вишию. Далі в мене Моніка. Моніка, щось я на ній теж вишивала, але не можу згадати. Не можу згадати. двадцять восьмий каунт, відрізок п'ятдесят на тридцять п'ять, невеличкий таку, такий колір е, двісті сімдесят шістнадцять, якийсь такий колір. Е, не пам'ятаю, що я вишивала, двадцять восьмий каунт, ну зараз мені здається, ні, мені просто здається, воно однакове. <laughs> Думала сказати, що Лугана трошки дрібніша, але ні, воно однакове. Я не пам'ятаю, що я вишивала на Моніці, але щось вишивала, сто відсотків. Розпочинала я щось, ну, взяла дуже такий класний колір, такий е, на лате похоже, схоже на лате. Далі я взяла ще <clears throat> рівномірка ді ем сі, двадцять восьмий каунт, п'ятдесят на сімдесят такий кусочок, і він такий зеленувато-блакитний, блакитно-зеленуватий. Не знаю, не знаю навіть, як сказати. А так, до речі, вам на камеру дуже гарно передає відтінок зараз цієї тканини, от як на камері. Я не знаю, який це. Зачекайте щось. Отак, от. Один в один.
Блакитно-зеленуватий, не знаю, як цей колір називається. Я ніколи на цій тканині не вишивала на ді ем сі. Вирішила спробувати і взяла ось такий п'ятдесят на сімдесят відтін... відрізок. Щось та й буде, не знаю що. От, тож, будемо пробувати. І, звісно, я вам розкажу, що і е, як буде виглядати, якщо не забуду. Ось така в мене була розпаковочка від рукодільного сундучка. Доставка прийшла, я замовляла на Укрпошту, хоча можна було і на нову пошту, безкоштовно що туди, що туди, але з поваги до магазину, розумію, що Укрпошта це дешевше, я вирішила замовити Укрпоштою. Наскільки довго йшла посилка? Посилка до мене йшла день. Мені вчора її вислали, сьогодні я її забрала. От, е, скільки комплектувалася вся оця <clears throat> покупка? Вона комплектувалася днів п'ять, тому що багато чого не було в наявності. Дівчата збирали, мені дзвонили раза три, що дозбирують, чого немає, чого ми ждемо. Дуже довго ми ждали кренік. Це саме останнє, що прийшов, це ось цей кренік, бо його не було в наявності. От, тож, не знаю, жодних неприємностей в мене не було. Мені все подзвонили, мені все підібрали, мені казали, що можна. От, від дечого я відмовилася, бо ще прийшлось ждати дуже, чекати дуже довго, але е, мені тут, е, мені тут дещо потрібно було для невеличкого старту. Я ж не можу без того. Так що, е, то вже я вам розповім в наступних серіях. Ось така покупочка. Відпишіться, якщо хтось вишивав на ді ем сі, як вам ця тканина, як вона себе веде. І також відпишіться, хто вишивав отакими пухнастиками. Можливо, ви мені підкажете, як правильно працювати з цією ниткою. От, буду чекати на ваші коментарі. І на цьому в мене все. Розпаковка закінчена. Піду пити чай з цукерочкою. Па-па!